А от російським поліціянтам не вдалося розігнати мітинг у Севастополі. Там люди вийшли на протест проти корупціонерів у владі. Та щойно вони зібралися. Поліціянти зажадали, аби люд розійшовся. У вас є у вас є розрішення? Так. Розрішення? Какої розрішення, розрішення мені можуть бути? Розрішення. Федеральний закон номер 54. 54 Російської Федерації. На чолі поліціянтів заїжджий майор із Москви. Мітингувальники кажуть, у Севастополі перехідний період російські закони ще не чинні, тож дозвіл отримувати вони не зобов'язані, а про акції попередили місцеву владу. Вы, уважаемый товарищ Соленцович полицай, работа, вы пришли а, разгонять народный митинг, я так я понимаю? Не, я не пришел разгонять. Я... А что вы пришли делать? При... У нас переходный период, вы не знали об этом? Что? Вам в Москве об этом не сказали? Нет. Ребят, да, вы что-то перепутали, мы а это не Москва. <пишите> значок, понятно. <пишите> Давай Майор давайте, давайте, за тех ты участников митингу до видделку. Нет, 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 сейчас все пройдемся в отдел. Да, разогнали. Будем разбираться, будем разогнали. Наручники только достаньте, доставляйте. В чем проблема? Я вас очень прошу. Наручники где? На Майдане это. Це ще більше розлютило Севастопольців і зрештою полісіян довелося відступити такими порядками. Казвиводять починається сумнення по цьому тому За що паролі. Одна фашистка власть ушла, вторая фашистська власть прийшла.